Вітаю, друзі! Давайте відкриємо віконечко у світ природи. Сьогодні ми з вами йдемо на зустріч з весною. Що ж вона хоче розповісти про себе? Давайте послухаємо.
Із весняної країни голос весноньки долинув, а за ним весна ступає, й все довкола оживає. Заквітчала весна землю квітами. Давайте сьогодні познайомимося з ними. Першими з'явилися підсніжники, що схилили свої голівки до землі. А подумайте, чому їх так називають? Здогадалися? Наступним розквітає крокус. Його квіти мають фіолетовий, жовтий, оранжевий колір. Він прикрашає землю. Потім розквітає мати й мачуха. Її квіти жовті, як сонечко. Верхня сторона листочки тепла, як матуся, а нижня холодна і чужа, як мачуха. Тому так і називають квітку.
Спробуйте придумати казку, чому крокуси такі різнокольорові. Згадайте, яких кольорів вони бувають.
А ось і проліска. Її дуже полюбляють бджоли. Проліски мають багато нектару солодкого. А ще їх називають синьоочка. Ну, подумайте самі, чому?
Повторіть, будь ласка, слово пролісок. Яке слово там заховалось? Так, слово ліс. Пролісок, ліс, узлісся, лісовий, лісовичок. Все це слова родичі. В них заховалося слово ліс. Подумайте, чому пролісок назвали таким словом? Чи знайоме вам слово узлісся? Узлісся, друзі, це край лісу. А пролісок, напевно, його так назвали, тому що він росте просто в лісі. Пролісок.
Весною всі галявини заквічуються гусячою цибулькою. Це ж просто її полюбляють гуси на обід.
А насправді це жовті-жовті зірочки, які приваблюють і бджіл, і джмелів. Ряст дуже приваблива квітка. Її ще називають чубчик, курочки. Вона багата нектарем, і її полюбляють джмелі. Легко запам'ятати цю квітку.
Спробуйте придумати, на що схожий ряст. Що він вам нагадує?
Радує око фіалка. Подумайте, чого її так назвали? Так, насправді, тут дуже багато кольорів і відтінків фіолетового, синього, блакитного кольору.
Спробуйте вивчити коротенький віршик про фіалку. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку. Фіолетові малята весну люблять зустрічати. Давайте ще раз. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку. Фіолетові малята весну люблять зустрічати. Спробуйте самостійно вивчити.
Сьогодні, діти, ми познайомилися з весняними квітами, що заквічують нашу землю, роблять її красивою. Спробуйте їх назвати самостійно.
Весна прийшла в наш край надовго. Вона ще буде знайомити нас своїми дивами. А сьогодні віконечко у світ природи ми закриваємо. До нових зустрічей, друзі!